На сьогоднішній день на території області проживає близько 500 тисяч осіб. Із щоденним загостренням на лінії фронту все більше постає питання евакуації. У Донецькій ОДА зазначають, першочергово евакуюють мешканців, що не мають роботи і не підтримують економіку області.
В основному це люди похилого віку, пенсіонери, сім'ї з дітьми, маломобільні групи населення. Цю категорію людей ми закликаємо евакуюватися в першу чергу. Ну і з території тих населених пунктів, які у нас максимально наближені до лінії бойових дій.
За словами Ігоря Бойко, щоденно окупанти обстрілюють територію області у середньому від 1,5 до 2 тисяч разів.
Наприклад, місто Торецьк у нас за останній тиждень майже щодня знаходяться авіабомби, які не здетонували, не розірвалися. І далі співробітники ДСНС вживають заходи щодо їх знешкодження або знищення.
За весь період війни близько 6 тисяч маломобільних осіб було евакуйовано до більш безпечних областей країни.
Всі ті категорії, <clears throat> які знаходились на стаціонарному проживанні чи лікуванні, вони були вивезені заздалегідь. Зараз в основному робота ведеться по вивозу маломобільних груп населення, ті, які знаходяться або в сім'ях, або одинокі, і ними зараз опікуються органи соцзахисту по місцях їх постійного проживання. З кожною такою особою окремо проводиться робота, і евакуація відбувається адресно.
Сьогодні мешканці області можуть евакуюватися на захід України абсолютно безкоштовно.
Евакуація людей з Донецької області в основному була до п'яти областей. Це були у нас Кіровоградська область, Тернопільська, Черкаська, Закарпатська область. На сьогодні евакуація відбувається на територію Житомирської області. Ми беремо громадянина, який має намір евакуюватися, доставляємо його до безкоштовних потягів. Потяг потім привозить людей в безпечну область, на сьогодні це Житомирська область. Там зустрічаюча сторона приймає цих людей, надає їм всебічну допомогу.
Також днями учасники координаційного штабу одноголосно підтримали проведення примусової евакуації дітей з їхніми батьками або іншими законними представниками з окремих населених пунктів Донецької області. Загалом планується евакуювати 28 дітей. У більш безпечних регіонах евакуйовані діти разом із супроводжуючими особами будуть забезпечені безкоштовним прихистком, фінансовою і гуманітарною допомогою та психологічною підтримкою.